Доброго дня, пані та панове! Для когось може здатись дивним, але вибір інсталяції повинен розпочатись з вибору клавіші. Клавіша змиву – єдиний видимий елемент системи прихованого монтажу. Після завершення монтажу та оздоблення клавіша стане важливою частиною дизайну всієї ванної кімнати. Sigma – це провідна лінійка в асортименті Geberit. Клавіші змиву та інсталяції Geberit Duofix Sigma носять одну назву, а отже ви можете бути певні, що вони ідеально сумісні. Клавіші змиву повинні бути не тільки гарними, але й функціональними. Саме тому клавіші Sigma забезпечені штовхачами з гумовими амортизаторами. Це гарантує більш м'який хід при натисканні. Зверніть увагу, що в конструкції немає пружинок, замість них використані пластини із нержавіючої сталі, які забезпечують довготривалий термін використання. Особливістю клавіш серії Sigma є наявність гумових прокладок, завдяки їм натискання кнопок відбувається безшумно. Панель має дві клавіші – великий та малий змив. Це дозволяє заощаджувати, обираючи меншу чи більшу кількість води для змиву. Сам об'єм змиву можна регулювати в монтажному елементі Geberit Duofix Sigma. За бажанням систему можна удосконалити для колекцій клавіш Sigma нуль один, Sigma десять, Sigma двадцять, Sigma тридцять, Sigma двадцять один, Sigma п'ятдесят, доповнивши її контейнером для дезодоруючих кубиків. Вони дезінфікують та забарвлюють воду або додати рамку функції очищення повітрям DuoFresh. Більше інформації щодо системи DuoFresh ви можете знайти у присвяченому їй відеоогляді на нашій сторінці у YouTube. На сьогодні кількість моделей складає більше ніж сто двадцять варіантів, дев'ять типів клавіш та багато варіантів їх оформлення. Клавіші змиву Sigma можуть бути виконані з якісного пластику, сплаві на основі цинку, нержавіючої сталі, скла, декоровані каменем або оздоблені натуральним деревом. Корпус оцинкованої сталі поміж звичайного кольору хром може бути у кольорі латунь, червоне золото та чорний хром. Таке різноманіття рішень Sigma дозволяє вам підібрати найкращу комбінацію як для кольорової гами приміщення, так і під змішувачі та аксесуари. Давайте поговоримо більш детально щодо конкретної колекції в лінійці Sigma. Клавіші Sigma нуль один – це клавіші з лінійки Sigma, але за вельми привабливою ціною прихована якість найвищого рівня. Ці клавіші мають закруглену класичну форму. Габаритні розміри клавіші двадцять чотири і шість на шістнадцять і чотири сантиметра, товщина всього одна ціла три десятих сантиметра. Покриття клавіші довговічне і має високу стійкість до стирання, що підтверджено лабораторними дослідженнями, які проводить Geberit. А Б С пластик, з якого виготовлена панель клавіші, не боїться вологи і не змінює свого кольору та форми з часом.
В класичному варіанті клавіші можуть бути з покриттям білий, чорний, латунь, глянцевий хром, глянцевий та матовий хром на одній клавіші, а також матовий хром з покриттям проти відбитків пальців. Швейцарська компанія Geberit дає десять років офіційної гарантії на механічні клавіші, тому важливо робити покупки в магазинах, які надають чек. Маючи чек, ви зможете звернутися до інфолінії з будь-якого питання, а в разі необхідності отримати гарантійне обслуговування, що забезпечує офіційний сервісний центр Geberit. Дякуємо за перегляд та бажаємо вдалих покупок!